Усім привіт! З вами Вадим. Сьогодні ми піднімемо дуже цікаву тему, яка, думаю, більшості людей інтригує. Це як знайти хай на біткоїну, як вичислити цю найвищу точку і як не сидіти ще один цикл, щоб дочекатися тих самих значень по ціні біткоїна. Тому будуть розкриті теми як циклічність, як вона виглядає, як її можна прогнозувати, і також покажу декілька додаткових індикаторів, які можуть допомогти побачити вершину. І також поговоримо про емоції людей, про їхню ейфорію і як працювати з цим. Отже, давайте розпочинати. Перше, що ми розкриємо, це циклічність біткоїна. Для цього вам потрібно відкрити графік біткоін USD, не USDT, а USD, і ось там, де вкладка крипто. Чому так? Тому що вам треба побачити саме всю історію біткоїна, а на більшості бірж історія розпочинається там з років 20-х, 18-х, орієнтовно щось в цьому діапазоні. Тому саме беремо цей графік, тут є вся історія біткоїна, починаючи з 2009 року. І щоб побачити більш якісну картину, не вдаватися в кожну свічку, не дивитися на неї, я відкрию таймфрейм один рік. Думаю, дуже рідко хтось взагалі заходить на нього, але сьогодні цим займемося. І в нас стало доволі мало свічок, і їх дуже легко проаналізувати. Давайте розпочнемо з самого першого такого циклу, який відбувся в 2013 році. І саме ця подія буде нас цікавити. Отже, всі знають або чули, можливо, що цикл біткоїна 4 роки. Так відбувається його період падіння, зростання, і від цього дуже багато людей відштовхується. І також є поняття як бичачий та ведмежий ринок. Бичий ринок – це коли він активно дуже зростає протягом певного періоду часу, ведмежий ринок, коли він дуже сильно знижується. І от зараз я вам ці приклади покажу. Давайте дивитися. Отже, беру маркер, і ось була встановлена найвища вершина на біткоїні. Тобто тут ось декілька там років ціна росла з значень там 15 доларів, виросла аж в 1200, тобто <clears throat> в 100 разів майже. І після цього бачимо велика червона свічка і потім ще повторне падіння. На цьому падінні ціна біткоїна знизилась на 87%. Ось цей період звідси по ось цей мінімум і називається ведмежим ринком. Але основний ведмежий ринок проходить за один рік. Бачимо, за ось цю червону свічку, тобто найбільше таке падіння, воно сховане в цій свічці 72% За один рік ціна впала, тобто дуже багато. І після цього починається 3 роки зростання. Думаю, ви це бачите, ось 1, 2 і 3 роки ціна просто росте. І встановлюється нова вершина. Так і закінчується, по суті, цикл. Що у нас було падіння, потім 3 роки росли, і знову переходить ціна у ведмежий період часу. Знову та ж сама картина повторюється. Поставили пік, після цього отримали корекцію. Один рік, рівно один рік червона свічка падала, і потім ціна 3 роки ось прямо зростала без Без ніяких нюансів. Просто кожен рік росте, росте, росте. І відповідно так само у нас зайняло падіння лише один рік, основне. А загальне падіння у нас становило, ну, максимально 84%. Тобто з кожним роком падіння трошки зменшується, не таке сильне відбувається. І тепер ось останній цикл. Так само все в цілому відбулося. Поставили найвищу пікову точку, після цього один рік ціна активно падала, і після цього 3 роки ось активно росте, враховуючи цей рік. Ось 1, 2, 3. І що можна сказати, що дивіться, 3 роки росли, один падаємо, 3 роки росли, один падаємо, 3 роки росли. Відповідно, наступну свічку варто чекати червону. Ось, тобто, можливий в 26-му році початок ведмежого ринку на біткоїні. Це якщо дивитися просто за циклами. І я думаю, що ви можете це помітити, що така закономірність є. Просто я думаю, що майже ніхто з людей не заходить на річний таймфрейм і не дивиться цю інформацію. Так само тут можна відслідкувати, що от останні роки, останній цикл, ціна формує тут доволі великий річний імбаланс. Ось, його ціна збалансувала і потім продовжила рух. Тут так само, ось, скоріш за все, ну, я думаю, що точно буде сформований річний імбаланс, і це може бути потенційна точка, де можна буде потім дивитися якийсь набір позицій. І давайте ще глянемо в минулому циклі, наскільки ціна падала. Тут 84, а тут вже 77. Тобто бачимо кожного разу менше і менше. І отже, дивлячись на ось цю всю картину, ви можете вже зрозуміти, що цей рік, 25-й, він за всіма циклами, які пройшли, він є фінальним в фазі зростання. Тобто по циклах це фінальний рік, і наступна наша свічка, відповідно, буде виглядати там приблизно так, ось так. Саме річна. І це буде ведмежий рік, в якому можна набрати свою позицію. Ось, думаю, ви це бачите по цьому графіку і розумієте тепер, що високовірогідно, що вершина біткоїна буде сформована саме в цьому році, або, можливо, десь чуть-чуть розтягнуть на початку, можливо, наступного, але доволі близько ця подія до нас. Ось тому, якщо ви вже думали там зробити інвестицію в біткоін там на 2-3 роки, то повірте, це може бути не найкращою ідеєю, тому що відносно того, як виглядає ринок, то може бути доволі сильна корекція. І зараз купувати по ось цих доволі високих відмітках може бути помилкою. І, ну, на мій погляд, суб'єктивний, краще дочекатись ведмежого року, оскільки циклічно постійно він був, і почати відкупляти просто від хоча б там падіння в 50%, якщо таке дадуть, і частинами набирати позиції. Тому ось перший такий сигнал, що набирати в довгострокову, ну, я б особисто зараз там на повну суму не став би, а дочекався б цього року. А якщо у вас є цей актив, то відповідно висока вірогідність, що його вершина буде сформована в цьому році, ну, дивлячись на те, як виглядають всі ці свічки. Тепер перейдемо до наступного. Як ціна себе поводить всередині циклу. Тобто ось від вершини до мінімума і до нової вершини. Що відбувається всередині? Ми побачили просто загальний цикл, як він рухається. Ось зображення доволі популярне, де показано, по суті, що люди, які емоції проживають, що відбувається на ринку, як в цей час виглядає графік. Отже, нас будуть цікавити, по суті, самі мінімуми і максимуми. І треба розуміти, що цей графік, він ніби як продовжується. Тобто ось після disbelief тут починається знову фаза зростання, потім знову падіння. Тобто цей графік, як можна сказати, що він об'єднаний. Ось тому що спочатку ось бачимо червона зона, тут депресія, і потім ось починається зростання. І зараз, як ви можете побачити, що біткоін дуже високо, на екстремально високих значеннях відносно свого циклу. Давайте зрівняємо приблизно. От були минулі вершини, ми пройшли в стадію депресії, от і вже вийшли, і десь ну, на таких високих значеннях, але ще не максимальні. Тобто я думаю, що ми тут десь в зоні thrill, ось belief, думаю, точно вже пройшли. А перед нами ще має відкритися одна з найцікавіших зон, це зона ейфорії. Характеризується, можете самі побачити напис I'm Genius, ми всі будемо багаті. І ось це основна характеристика, що можна сказати в період ейфорії про людей. І ця фаза, я думаю, ще залишається перед нами. І після цього, скоріш за все, послідує зниження, і тут буде і злість, і депресія. Я думаю, що ви розумієте, навіть якщо перекласти слово депресія на людину, чим це буде характеризуватися, як люди себе будуть на ринку почувати в депресивний момент на ринку. Вони будуть думати, що біткоін скам, та він вже не виросте. І повірте, кожного циклу воно так і повторюється. Кожного циклу люди на ейфорії кажуть, що все, біткоін буде тільки дорожчати, ніколи більше не впаде. Потім на ведмежці кажуть, та він вже нікому не треба. І рік за роком просто це повторюється. Тут є ще більш дрібні у нас позначки під час там падіння. Люди спочатку не вірять, що це там вже останній такий розворот. Вони думають, що ще буде ще один захід вище, це просто корекція. Потім вони не довіряють тому, що дійсно падіння таке сильне відбувається. І тільки біля самих мінімумів вже відбувається паніка, капітуляція, і люди вже просто на самих мінімумах зазвичай покидають свої позиції, бо розуміють, що Ціна просто падає, не так, як вони очікували. І потім знову депресія, вони не вірять, що це справжнє зростання. Потім в них з'являється надія, що відновлення можливе, да, ціна може рости. Потім вже оптимізм, вони вже більш піднесено, але це вже зрозуміло, що ціна якийсь період часу росла. Тому, виходячи з цього графіка, ви можете навіть побудувати собі стратегію, коли ви чуєте, що відбувається якась капітуляція, чи паніка, чи депресія, що люди не вірять, що якийсь актив може відновитись, як це було нещодавно, декілька місяців тому на ефірі, то відповідно це одна з найкращих точок для купівлі цього активу. Ось це вся історія, яка відбувається всередині циклу, тобто під час, ось ви бачите, тут була ейфорія, ну і на цій вершині була ейфорія, а тут вже люди не вірили, тут була капітуляція і паніка, тут була якась злість, депресія, і все, тут вже оптимізм, тут вже люди вірять, і ось ми підходимо до тієї стадії, що десь тут у нас, скоріш за все, намалюється якась ейфорія, коли ціна буде доходити там 125, 130, ну і там вище вже не буду говорити, там ніколи ми не знаємо саме на яких значеннях ціни, конкретно 69 чи конкретно там 142, ніколи ми цього не дізнаємось. Але близька ця зона десь, відповідно до того, що ми побачили по циклах, як вони формувалися. Ну і відповідно ось сам графік, можете просто ці всі емоції перекладати на людей і розуміти, в якій стадії приблизно знаходиться ринок. Наступний графік, який хочу показати, це доволі цікавий він. Не зустрічав його, якщо чесно, майже на просторах інтернету, дуже рідко. І він нам показує ось його назва, ось сайт, де можна за ним слідкувати. Я думаю, я в описі відео його залишу. І тут ми бачимо основні всплески. Тобто жовта лінія – це сам індикатор, і зелена лінія – це ціна біткоїна. Тобто ось вона по всіх циклах так розподілялася. І бачимо, що в моменти якраз формування основних вершин цей індикатор жовтий, він давав великий сплеск. Він формується за рахунок і просто купівель, які є, тобто що ринкова капіталізація BTC збільшується, і за рахунок того, що старі інвестори, які купили його ще раніше, починають свої біткоїни переміщувати. І от коли відбувається максимальна сплеск і того, і того, тобто люди, коли вже ціна дуже дорога, починається FOMO, люди заходять просто на максимально високих значеннях, умовно там купити біткоін по 130-140 в довгострокову перспективу там, на всі кошти, то не говориться про якусь там стратегію, що потрошки, потрошки там постійно купувати, а саме про момент, що людина одразу хоче купити і на цьому сильно заробити.
То відповідно ринкова капіталізація BTC буде рости. І в цей час люди, які купували 2-3 роки тому, також будуть активізовуватись і свої старі біткоїни переміщувати. Навіть ті, які там, ну, лежали 2-3 роки просто холдом, бо людина очікувала, що вони виростуть. І відповідно це максимальний період активності, який буває на ринку. І ось цей жовтий індикатор якраз це підсвічує. Тобто, коли і FOMO, і ейфорія, деякі люди фіксують, а деякі тільки починають заходити в ринок і активно купувати. Тобто це якраз той період, про який я говорив, період формування такого піку, коли людьми жадібність, можна сказати, керує. І бачимо, що в цьому циклі все ще не було досягнуто такої відмітки. Ось у нас в 2014 році бачимо, що, ну, тут ще цикл, можливо, не такий був чіткий, але першу вершину нам тут вказали, ну, перший такий вистріл цього індикатора був, бачимо, трошки раніше, ніж сама вершина була сформована, і друга вже остаточний ATH, тут нам прям чітко вказала. Ось наступний цикл 17 рік, тут прям ідеально зійшлось, тобто сама вершина з цим індикатором прям чітко в один момент прийшли до своїх максимумів, і можна було прям, це 20 тисяч доларів вершина була, можна було її тут чітко і ясно спрогнозувати. Далі, в 2021 році тут була поставлена вершина на значеннях ось цих. Тобто індикатор цей вказав, що ось це була вершина. Ну і я думаю, що він все-таки не помилився. Ось це там і не сам якийсь пік, але ціна просто з цієї вершини впала на мінус, ну там мінус 55% приблизно. Ну, не хотілося б це пересиджувати, тому я особисто зараховую, і я б сам з радістю продав тут, якби цим індикатором користувався. Ось. На оцих значеннях там 57, біля них нам цей індикатор вказав, що це вже близькі значення до піку. Ну і другу вершину він тут вже нам не продемонстрував, бо, скоріш за все, такої ейфорії не було. Ну і плюс більшість альткоїнів, там більшість всього ринку, вони якраз за перший цей захід виросли, пропампились, а з другого цього заходу альткоїни майже нічого не показали. От потім пішов період депресії, і зараз ми знаходимося в періоді перед, можливо, фінальним якимось виходом. Я чекаю, що цей вихід, тобто період такої максимальної ейфорії, по цьому індикатор може досягнути десь п'ятірки, ну це, напевно, як мінімум, тому що кожного циклу ці максимуми знижуються. І також хочу сказати, що на майбутнє, якщо ви захочете бути інвестором в BTC, то тут є ось така явна зелена зона, яка, по суті, і вказує одні з найдешевших цін на BTC. Тобто це зона, де можна просто почати хоча б накопичувати біткоін. Вона тут обширна, не спорю, тобто тут діапазон у відсотках буде великий. Це от вона почалася десь звідси і там до самого мінімуму. Ми бачимо тут і мінус 40. Але це означає, що треба купувати просто частинами. Першу тут, другу тут, третю тут. І так постійно набирається, і у вас буде позиція все одно там по середньому входу сформована біля 20 тисяч. Ну, а дивлячись на те, яка зараз ціна на біткоін, то я думаю, ви розумієте, що це дуже хороша позначка, яка може бути.
Ось, тому зелена зона навіть актуальна для того, щоб подивлятися тут, ну, купівлі, коли навіть на ринку страшно, тому що циклічність вона є, і біткоін якраз по ній слідує. І майбутня вершина може сформуватися, я думаю, біля 5, ну там максимум 6, от десь приблизно в цих значеннях. І поки тут не буде явного такого сильного всплеску, то я думаю, що вершина не поставлена і ринок має прожити ось цей момент ейфорії, як це було в попередніх циклах. Тому додавайте собі цей індикатор, десь його закріпіть, ось бачите, він в мене закріплений, і я постійно за ним поглядаю, тобто хоча б раз в тиждень можете собі якийсь план додати, на нього подивитися. Якщо тут буде, ну, якийсь сильний скачок по цих значеннях, то відповідно будете знати, що вершина дуже близька. Ну і разом з вершиною по BTC у більшості альткоїнів так само формується максимум, тому ваші сумки з альткоїнами так само можна буде дивитися, щоб їх розподілити разом з біткоїном, тобто розпродати. І саме тому я думаю, що стратегія там набирати зараз якусь альту чи навіть той самий біток з ціллю там ще рік-два потримати, поки що не дуже правильно, бо ми знаходимося біля формування вершини, а не формування дна. Я все ж схиляюсь в своїх інвестиціях для того, щоб відкупляти низькі значення, а не забирати там якісь ці останні невисокі рухи. Ну, саме на BTC, альти, то ясно, ще особливо не пройшли. На цьому все. Я думаю, ви зрозуміли мій посил, зрозуміли, як я дивлюсь на цикл. Ну, це, звісно, спрощена версія, просто сама інформація, як ви можете її проаналізувати і побачити на ринку в моменті, не користуючись там, ну, особливо нічим, просто своєю надивленістю, і ви розумієте, як формується цикл за допомогою стандартного річного графіка BTC. От, тому що циклічність, побачили самі, яка є. Відповідно, це ще ось один індикатор, який нам покаже ейфорію. І наостанок додам <laughs> ще таку веселу історію. Якщо під час того, як біткоін подорожчає, буде коштувати, можливо, 130, можливо, 135, вам будуть дзвонити або запитувати вас якісь колеги по роботі, або просто знайомі, чи можливо підкупити біток, то знайте, що період ейфорії він вже з вами в одній кімнаті, і це, можна сказати, сигнал для того, щоб якісь активи продавати. На цьому все. Всім дякую, всім хорошого дня.